Друзі, всім знову привіт! Сьогодні в нас прийшла посилка з торгової площадки AliExpress, і на сьогодні в нас тут звукова карта, яка стоїла десь примерно коло дев'яноста центів. Оцінили її в десять центів, вага її нуль нуль чотирнадцять грама. І це, короче, попадос такий, що вона йшла до мене майже два місяці. От, давайте її вскриємо. U S B звукова карта. Реально в мене вони були колись. І ось така звукова карта. Більше тут нічого нема. Нам, короче, нічого не поклав. Ну і що, що ви хочете за там, за, нехай за долар, щоб ще вам щось поклали. От. В старих комп'ютерах, ну і не, не в старих, ну, взагалі вона даже, якщо чесно, вона даже підходить до Android телефонів, там, даже до планшетів, до телефонів Android. От, вона підходить. Ну така, таке відчуття, як вона беушна. Поцарапана, реально така, бліна. В натурі як беушна, як вже нею там разів сто-п'ятсот пользувалися. От. Ну, реально, вона даже підходить на Android телефони, там, смартфони, планшети. Стоїла десь коло долара, ну піпець, вона даже на, ну, наприклад, старий ноутбук чи даже новий ноутбук, там щось не робить, там встроєна звукова карта чи щось там згоріло. От. Вона реально допомагає. Звук, звісно, буває, є такі ноутбуки, що там звук стандартний такий, що йо-майо. А от з неї непогано. Ну, мікрофон, по поводу мікрофона, частота і качество записі. Тим більше, перше, це воно від, ще зависить від вашого мікрофона, а, а друге, вона не ахті, не так конкретно, щоб вона там супер-пупер бомба була. Звукова карта. Ну, так як за долар. От. Вона оправдовує себе. Свій долар вона стоїть. Друзі, ссылка буде на цей товар під відео. От. Тест не буду робити, так як там вже тисячі мільйонів тестів є на оце, на це, на цю приблуду на YouTube. Підписуємося на канал, ссылка під відео, ставимо пальці догори, чекаємо нових відео і нових посилок. До побачення.